Действительно, корейцами, корейцы торговали на рынке этой.
Да. Ginger ale. Ginger.
Валя, які ваші враження від спільного урочистого обіду?
Забагато наготовили. Будемо до ранку.
Але так е, с- смачно пахне.
Дуже таке на душі дуже весело, що ми всіма спілкуємося.
Слава Богу, смачного вам.
Дякую.
Максим, які твої враження від спільного обіду?
Е, ну, дуже позитивні. Зараз подивимося, якщо воно смачне дуже. Я думаю, що так.
А, смачного вам. Галя, які твої враження від спільного обіду?
Я приємно вражена, всі так підготувалися, хазяїни, кожна сім'я принесла свою чарівну страву. Слава Богу, що є така можливість.
Да, щиро дякую, смачного.
Дякую, навзаєм.